Олександрія офіційно розпочала підготовку до нового сезону. Після літньої відпустки команда провела своє перше тренування в бойовому настрої з новим тренерським штабом. Як пройшло перше тренування після відпустки? Що було важко, а що навпаки дало заряд?
Е, Перше тренування пройшло добре. Е, Звикаємо до нових вимог тренерського штабу, всі в гарному настрої, повернулися з відпустки, всі сумували один за одним, так що перше тренування пройшло добре.
Нині в команді триває процес формування складу. Тренерський штаб знайомиться з кожним футболістом, оцінює фізичний та ігровий стан, а також починає будувати фундамент нової структури гри. На першому тренуванні загальне втягування, робота з м'ячем, а також ігрові елементи, які дозволяють тренерам побачити комунікацію всередині команди. Які перші враження від роботи з новим головним тренером?
Враження позитивні, поки звикаємо до нових вимог. Е, Щось нове завжди це цікаво. Тому час покаже, зараз, поки працюємо, звикаємо.
Як пройшла ваша відпустка?
Е, Відпустка пройшла шикарно, дуже швидко, час пролетів нез- непомітно. Хотілося б трошки довше відпустки. Відпочили, тепер з новими силами втягуємось до нового сезону і готуємося до важливих матчів в Єврокубках.
Попереду кілька тижнів напруженої роботи, нові обличчя, спаринги з українськими та іноземними клубами та поступова підготовка до серйозних викликів. Команда налаштована амбітно, з повагою до нового тренерського бачення та з великою відповідальністю перед уболівальниками. З вами було F C O T V.